Вітаю! Вітаю всіх! Сьогодні тема наша відео, нашого відео – технологія збору раннього весняного меду. Дивіться, ранній весняний мед, тобто це садо, сади, вишні, черешні, абрикоси, яблука, груші. Тобто багато хто чув за цей мед, майський на нього, ранньомайський мед. Я говорю квітневий мед, збирають його в маю, але це все ж таки квітневий мед, коли цвітуть сади. Багато хто за нього чув, але мало хто його пробував. Чому? Зібрати його не так то й просто. Але є все ж таки є, є спеціальна технологія збору раннього весняного меду. Ну, тут залежно від погоди. Якщо погода дасть його, його зібрати взагалі важко. Зараз я вам цю технологію розкажу. Я її колись пробував. Так, її краще на восьми, корпусний вулик, восьми, шестирамочник. Я пробував на десятирамочнику. З чотирьох вуликів, чотири вулика я приготовив під цю технологію. У мене приніс меду тільки один вулик. Чому тільки один? Тому я починаю це з осені вам розказувати. Я це про це почув, мені показали, я бачив на відео. Це мені показував старий пасічник, в якого вулики на лежаки, на українську рамку, але він спеціально тримав декілька, декілька корпусних, щоб збирати квітковий садовий мед, ранньовесняний мед. Він мені показав. У нього були восьмирамочники. Я пробував на десятирамочнику. Чому я зараз розкажу вам це з осені? Тому що взиму, взиму повинно, повинна піти сім'я, яка буде носити нам цей мед квітневий, максимально, максимальної сили. Тобто, якщо десятирамочник, повний десятирамочник, не просто рамок, а щоб клуб обсидював ці всі рамки, тобто мощна, максимально сильна сім'я. Повторю, краще восьми, а шестирамочник це взагалі ідеально для цієї технології. Так, зрозуміли, дивіться, якщо у вас таких сімей нема, можна зараз підсилити, щоб... Це вже ви самі, самі рішайте, чи зараз підсилюєте, якщо ви хочете попробувати, або весною. Так, дивіться, зрозуміло, прийшла рання весна. Прийшла рання весна. Я розказую за десятирамочник. Восьми, шестирамочник взагалі ідеальний. У нас сильна сім'я, пішла в зиму сильна, гарно вона перезимувала. Там обсидює вона десять рамок, нічого ми її не, не, не сокращаємо. Вона максимальної сили. Перший весняний обліт. Для початківців, що таке перший весняний обліт? Ну, тобто це коли вже на, на пасіці бджола гудить, усі вулики у нас обгадені, лотки бджола чистить. Ну, ви побачите це. Бджола починає працювати. Тільки Тільки бджола рано весною обліталась, тобто після першого весняного обльоту, обліт. Беремо пленку. Обов'язково дно, якщо дно на сітки, обов'язково його закриваємо. Дно закрите. Рання весна. Беремо плівку. Плівку ось так, бачите, ось так загортаємо, щоб тут був, щоб бджола тут проходила. Тобто, щоб бджола, і ставимо магазин. І ставимо магазин. Тут проход для бджоли. Навіщо це? Сюди, сюди, зверху, зверху на рамки, тобто прямо на плівку. Ви зрозуміли, плівка, тут зробили прохід для бджоли. Сюди ставимо потолочну кормушку. Потолочну кормушку. Повний, у нас тут вісім рамок, десять, тут повний вулик рамками. Ставимо сюди поверх плівки, ставимо потолочну кормушку. Можна обично ось таку кормушку, півлітрову банку, літрову банку. Ставимо її зверху. І тільки весною бджола обліталась, починаємо її стимулювати. Тобто двісті п'ятдесят грам, триста грам сахарного сиропу. Там, на, на кіло сахару можна півтора води, це стимуляція. Ну, тобто добре солодка водичка. Ставимо її. І так кожних два-три дні. Кожних два-три дні ми стимулюємо. Налили триста грам, через два-три дні, краще два дні, приїхали знову двісті п'ятдесят триста грам, долили в кормушку. Я користувався такою банкою, ви можете, потолочна кормушка. Тобто тут плівка, так, плівка. Проход є, ви зрозуміли. Тут можна утеплення якесь, ну, прямо на утеплення кладемо, лишаємо на одну бджолу, щоб тут вона проходила сюди до цієї кормушки і брала сироп. І так ми матку стимулюємо, стимулюємо матку, ну десь, дивіться, починає цвісти, наприклад, абрикос, тобто вже в природі є взяток, там ранні взятки, абрикос починає цвісти. Ми збільшуємо, ми збільшуємо дозу сахарного сиропу. Тобто, якщо ми давали двісті п'ятдесят п'ятсот грам, зараз можна вже дати від пів кіла до кіла, тобто пів літру сиропу, літр сиропу, щоб вони не просто вже стимулювали матку на засів, а щоб навіть уже рамки вони цим сахарним сиропом собі по чуть-чуть гніздо за-, закладали.
І так до, ну дивіться, на початок квітня, тобто буде вже десь черешня зацвітати. Ми проходимо, приходимо, кормушку забираємо. Ви зрозуміли, десь вже черешня зацвітає, тобто вже начало квітня. І заставляємо наш, наш магазин, заставляємо рамками. Відтягну, обов'язково відтягнутою сушу на ранній взяток, весньовий, весняний ранній взяток, тобто сади, обов'язково відтягнута сушнина. Закладаємо повний, повний магазин рамками. Плівку так, так залишаємо. Як була в нас плівка, отак під магазином поверх гнізда, і тут загнута, щоб бджола проходила, так її поки що залишаємо. Просто закладаємо, щоб бджола теж могла проходити до цих рамок. Кормушку, кормушку ми ставимо вже зверху, зверху на ці, на сто сорок п'яту рамку. Можна ще один корпус, можна кришу, ну це вже залежно від якої, якою кормушкою ви користуєтесь. І продовжуємо стимуляцію. Стимуляцію. Тобто, як пам'ятаєте, ми на початку давали двісті п'ятдесят триста грам сахару. Так само зараз. Просто стимулюємо, вже зменшили кількість. Якщо у вас восьмирамочний вулик, або ж, ну, тим більше шестирамочний, кормушку вже можна забрати. Вже взагалі не потрібно тут нічого стимулювати. На десятирамочник краще ще залишити вже поверх сто сорок п'ятої. Влили двісті п'ятдесят грам сиропу. Через два-три дні ми приходимо, дивимося, вони сиропчик забрали, обов'язково вже переглядаємо усі рамки, ось ці сто сорок п'яту. Нема тут нічого в сушнині, ніякого наприску. Знов додаємо сахару, залишаємо їх. Через два-три дні приходимо, перевіряємо рамки. Як тільки тут появиться мізерна кількість наприску, як тільки появиться мізерна кількість наприску, все, кормушку ми забираємо, якщо вона була, пам'ятаємо, на десятирамочнику вона була, восьмирамочник можна вже без неї. Все, як тільки кормушку забираємо, як тільки появився тут наприск, плівку, плівку, зрозуміло, ми вже забираємо і ложимо, все, вкутуємо, запаковуємо сім'ю, все як, все як обично, зверху утеплення, кришу, все. В цих рамках появився наприск. Сюди бджола починає складувати мед. Якщо дасть погода, якщо дасть погода, я із десятирамочника взяв до десяти кілограмів ранньовесняного меду. Ну, тобто сади. Це при тому, що тут біля моєї пасіки не було крупних садів, там черешень, вишень, яблук, груш. Якщо біля вашої пасіки такі є, це взагалі, ну ви, ви обов'язково повинні попробувати цей метод.
Якщо у вас восьмирамочник, взагалі чудово. Ага, чому я на початку сказав, взяв тільки з одного вулика? Тому що я з весни просто, ну, може я не, не до кінця зрозумів. Я вибрав чотири сім'ї, а одна із них була тільки максимальної сили. Зрозуміли, що вона займала повний вулик десять рамок, інші три були чуть-чуть слабші, вони ще там повільніше розвилися. Тому зараз осені можна зараз підсилити, можливо, у вас є такі потужні сім'ї. Або й з весни можна підсилити їх, вибрати. Обов'язково спробуйте. Ну, аромат, аромат у квітневого меду, ну, він не зрівняється ні з чим. Там тільки медогонку ви вже крутнули, цей запах, ну це просто супер. Тобто, зрозуміли, максимально сильна сім'я, корпусний вулик, перший обліт, ставимо плівку на гніздо, загортаємо, зверху магазин, кормушечка, стимулюємо, стимулюємо, поступово збільшуємо кількість меду, щоб вони навіть вже в гніздо його заложували. Зацвітають в квітень, зацвітають у нас якісь перші сади. Плівку також лишаємо, кормушку забираємо, ставимо сто сорок п'ять рамки. Контролюємо, тільки появився наприск, плівку з гнізда забираємо, ставимо її зверху вже під кришу, як положено, утеплюємо, все. Все, друзі, нічого тут важкого, важкого, попробуйте. Особисто, особисто пробував, я ж сказав. Так, він діє. десять, дванадцятирамочник, ну, я думаю, це вже завеликий. Максимум десятирамочник, а краще восьми-шестирамочник. Все, друзі, пока, до зустрічі. Бережіть себе.